Всім привіт, з вами знову Наталя Ворон на моєму каналі. Сьогодні я розповім в своєму відео, які краще резинки брати, щоб плести. Дивіться, ось це мій набор, маленький такий станочок, на ньому дуже добре плести, на ньому більше виходить всяких красивих браслетиків. Ось, наприклад, ось такий дуже красивий вийде. Це в мене вже я плету. Ось у вас там буде ось така штучка. Вона буде на неї там буде на ній надіта ось таке, на ній ви зможете плести. А ось це мої просто резиночки надіті. А там, ось я вам зараз розкажу. Ось там буде дуже багато резинок, це я вже висипала. І ось, якщо ви захочете купувати, якісь там знайдете, якщо ви таких не знайдете, то, наприклад, якщо ви знайдете ось такі от, отакі, бачите, хвилястенькі, можете їх теж брати. Вони дуже красиво виходять браслети. І ось, і там буде в тому, там, де оці хвилясті, там буде, в коробочці буде ось таке. Оце в пачечці. От. Ось такій пачечці буде ось така ще штучка. Дивіться, для цього штучка для цього надо, для того, щоб ось. Бачите, у мене тут я три спеціально так зробила. Ось так зачеплюйте. Ну, я думаю, що де багато хто знає, але може хто перший раз буде тільки плести, то не буде знати. Ось так от зачепили нижню, наприклад, ось. І його, і, наприклад, там перекидаєте його. Ну, зачепили і вже знаєте там далі як перекинути. Ось так от взяли його і перекидаєте. Ось я вже і перекинула. Ось бачите, вже не три. Ой, вибачаю, що я показала. Вже не три, а дві. Ну, я думаю, що ви зрозуміли. Ось таку штучку. Тільки обережно сильно не тисніть, якщо ви там щось будете робити, тому що ось ця штучка, вона пластмасова і вона дуже легко порветься. Ну, отак от, оп, і зламається. А тепер покажу вам коробку, якщо ви захочете це придбати. Такі. Ось коробка. На ній пише Monster Tile. Monster Tile, бачите, такими широко. Там є Monster Tile є дуже багато, розумієте? Я вам просто показую це.
Ось дивіться, тут буде отакий во намальований. Це як ніби дракончик, це такий браслетик. І тут будуть такі браслетики. Ось. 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 Ну, тут буде ось такий намальований. Там буде в такому, просто буде багато резинок. Це я вже їх повисипала. Ось це ще раз покажу. Ну, ви, думаю, що зрозуміли ось. Ось. Бачите, як воно виглядає? Ну, я думаю, що ви все зрозуміли. Всім пока! Була з вами знов Наталя Ворон. І ставте лайки, якщо вам понравилось. Не понравилось, дизлайки, я не буду проти. І підписуйтесь на мій канал. І нажимайте на колокольчик. Всім пока!